Добрий день, шановні підписники. Сьогодні 11 січня 2025 року. Хочу вам показати, що в нас робиться. Якщо вам цікаво, пройдемось, подивимось. Це в нас тут відводочок. Відводочок у нас так зроблена вентиляція. ППУ вулики. Ось сидять вже спереду під самим верхом. Їстечки їх є що. Так. Нажму паузу, перейдемо далі. Так, це інший відводочок. Тут ми вже давали дотацію. Подивимось, що вони, як нас тут вони. Так, дотацію взяли. І у нас тут є дуже критичний стан. Треба буде давати дотацію. Так. Так, це інший відводочок. Також ми давали тут дотацію. Дотація в них ще є, корма ще є. Так що зимуємо. Так, це також у нас відводок Карніка Тройзик. Подивимося, як вони зимують. Так зроблено віддушина. Все сухенько, все гарненько. Ось такої сили сім'я. Тільки-тільки почали доходити до середини. Займають три вулочки. Так що йдемо. Так, це наша сім'я рекордистка. Це українська степова. Вона у нас дуже показувала дуже чудові результати. Ось так вони сидять. Корма в них є. Все в них є. Так що йдемо далі.
Так, це інші наші сім'ї. Сидять вони в вуликах ППУ. Ми не будемо знімати кришу. Так, подивимось. Сидять дуже добре, корма в них є. Є, все є. Так що все добре. У них сухо. Зараз ми одразу подивимось іншу сім'ю. Інша сім'я також. Так, дійшли вже до заду. Треба давати дотацію. Все тоді. Так. Так. Сім'я номер 3. Сидять попереду, корма є, все є. Все дуже добре. Так що все. Ось я вам показав, як зимують мої бджілки. Зараз дамо троїм дамо дотації, підгодуємо трошки, щоб вже 100% перезимувала. Якщо ж вам цікаво було дивитися і продовжувати дивитися мої відео, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо ж в кого є якісь питання, пишіть, будемо обговорювати, будемо коментувати і слідкувати далі. Все, всім пока. Слава Україні, героям слава. До побачення.